І на одному з виконань завдань був замічений ланцет, який кружляв над позицією, і він вже заходив на удар. Була примінена, скажімо так, пушка, яка посадила цього ланцета, і він впав в полі і розірвався. Таким чином ми врятували, я думаю, і життя хлопців, і техніку, і не дали виконати завдання противнику.
М, Пушка, ви маєте на увазі, це оцей РЕБ, да?
Так, так.
Тобто ви його посадили ребом. Хм, цікаво. І при... коли він сів, він е, здетонував, так?
Так він здетонував. Він просто, коли ми на нього здійснили вплив, він різко почав кренитися і при падінні здетонував.
А от, е, ну, о, якщо порівнювати, ну, якщо ви зможете про це розказати, бо м, я не в курсі, чи володієте ви цією інформацією, а, там є F P V-шки, котрі зараз так загрожують нашим хлопцям, теж вже там е, долітають, і от е, є ланцети. Е, Я ж так розумію, вони працюють на різних частотах. Ланцет, він більш е, прогресивніший виріб, ніж F P V-шка, чи як? Ну,
Так, так, у ланцета більш модернізована начинка внутрішня, він йде по е, <clears throat> цілевказанню від зали, вона знаходить йому ціль, дає йому координати, і вона його веде по відеоканалу на управління. Тобто, як так сам по собі ланцет, він не випромінює ніяких сигналів. Його коригує зала. Тому при виявленні зал ми здійснюємо вплив і на залу, і на ланцет.